Проект «Точка дотику». Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі, у вирі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Краще. Точка дотику.
Вітання усім, хто є о цій порі слухачем Радіо Буковина. Мене звуть Vadym Pelekh, це програма «Точка дотику». Сьогодні у нас в гостях Сергій Обшанський, начальник інспекції з благоустрою Чернівецької міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня, шановні слухачі.
В ці дні виповнюється рік створення самої інспекції і рік ви працюєте на цій посаді. Що можна сказати точно, що небайдужих чернівчан довкола роботи вашої інспекції немає. Одні поважають і підтримують те, що робить інспекція, зараз ми про це поговоримо. Інші негативно оцінюють вашу роботу, закликають вас звільнити, і ситуація останнього тижня тільки підтверджує це. Ми також про це поговоримо. Отож, давайте спочатку про те, що вдалося зробити за рік.
За рік вдалося зробити, на мою думку, не досить багато, але ті цілі, задачі, які ми ставили перед працівниками інспекції, вони виконані майже на дев'яносто відсотків. Саме перше, це ми взяли на себе величезну таку нагрузку по кондиціонерам, які є в місті Чернівці. Це саме головне установи організації, ну і бари, ресторани. Ми займалися демонтажом незаконно встановлених таких технічних пристроїв. Якщо взяти обласну державну адміністрацію, так як ми зазначали, на це все в нас на демонтаж пішло півроку, але ми добилися своєї цілі, і Чернівці, на мою думку, і на думку чернівчан, з якими я спілкуюся, почали змінюватися на краще.
Ще один такий момент, яким ви успішно, можу сказати, що зайнялися, це очистка стовбів освітлення в центрі міста особливо, та, по-моєму, кругом від оголошень. Ми швидко забули, як виглядали ці стовби раніше і як виглядають ці ж стовби, скажімо, в тому самому Києві чи інших містах. Виявилося, що за рік можна навчити чернівчан не ліпити рекламу де попало. Де ж вони зараз розміщують цю рекламу і чи не було нарікань оце? Як вам це вдалося?
По-перше, ми, ви правильно зауважили, ці лепопори виглядали досить непристойно, там були різні рекламки, продам то, продам сьо, а, да, куплю волоси і таке решта.
Куплю волоси.
Але е, спільно з працівниками ем ка пе реклами ми зустрічалися неодноразово з крупними операторами міста Чернівці, які займаються даним бізнесом, щоб вони не пострадали як приватні підприємці, їм були определені через ем ка пе рекламу такі спеціальні міні-борди, там, де можна було розклеїти любі малогабаритні реклами.
А з самими порушниками як?
Самими порушниками є один такий дієвий метод, такий автодозвон. Всі люди, які не в тих містах клеять малогабаритну рекламу, зазначають, як завжди, номер телефона.
Угу.
Ці номера телефонів, телефонів ми забивали в базу.
Є в нас оператор мобільного зв'язку, який знаходиться не в Чернівцях, щоб не було корупційної складової, а в другому місті. І кожних дві з половиною хвилини на номер порушника приходить повідомлення. Люди приходять на М К П рекламу, інспекція з благоустрою складає адмінпротокол, і після оплати штрафу обов'язково ми їх, таких людей, відключаємо.
Просто і ефективно.
Просто ефективно, нічого не треба придумати.
Ще, скажімо, давайте підемо в центр міста. Ну, є реклама, яка висіла роками, там, скажімо, ті самі вивіски. Ви до кого найперше маєте претензії? Ті, які з'явилися нові, чи...
Перевіряється реклама вся стовідсоткова, все, що стосується історичної зони міста Чернівців. Переважна е, така прискіплива увага, це перша зона міста Чернівців, але зауважу на наступному. Якщо в дев'яносто дев'ятому році там, чи в двохтисячному році, чи в дві тисячі п'ятому році людина отримала дозвільні документи на розміщення реклами, і якщо вона навіть зараз не підпадає під якісь канони закону України про рекламу, то закон обратної сили не має.
Угу.
Людина не винувата, що їй тоді дали дозвіл, а зараз ні. А всі остальні, які вішаються зараз і на майбутнє, обов'язково йде перевірка.
Угу. Угу.
І зауважимо на тому, що є центр надання адмінпослуг, кожен приватний підприємець може звернутися з відповідною заявою, з відповідною проектною документацією, кошторисом, як воно там буде виглядати, і перепони в чому, в цьому не ведуться. Будь ласка.
Тобто вивіски вони можуть бути і повинні бути, але якихось певних стандартів.
Певних стандартів,
Очевидно, у вас з підприємцями не з усіма вдається знаходити спільну мову. За цей час ви, очевидно, що нажили не одного ворога собі в особі там чернівецьких підприємців. Мало того, ем, говорять про те, що ви тиснете на малий бізнес, що це з'ясування стосунків, під, підминання міста під себе, якось отак от.
ну, скажімо так, щоб не було ніяких там політичних наклонностей, утисків і все решта. Десь приблизно там два-три тижні назад я вийшов з політичної партії, щоб не бути політично мотивованим, і ніхто мені не закидав, що ми працюємо там по спецзаказу чи там вибірково.
Угу.
Ну, це саме основне, що я хотів би сказати. І приватні підприємці е, в більшості, в більшості вони розуміють, що це потрібно робити, що це вже на часі, бо ця реклама, яка була там на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, ми просто не бачимо свої історичні будівлі в Чернівцях. І багато нарікань було від туроператорів, від людей, які проводять екскурсії, що такі в нас гарні будівлі, вони захаращені недолугою рекламою.
Угу.
Ну, я все одно думаю, що багато депутатів, серед таких чимало підприємців, вони шукають можливість, як з вами розправитися, <laughs> скажімо так. І от ті події в міській раді, їх, ну, прикладом того є останнього часу. Якщо би ото інциденту не було, я так думаю, що вам потрібно було б придумати, щоб мати зачіпку, щоб вас звільнити. Двома словами про цей інцидент, не хочу сильно на ньому зупинятися, що сталося, тому що в нас немає іншої сторони, але як
Ну, скажімо так, сама основна ціль інспекції і взагалі органів місцевого самоврядування – це закон один для всіх. Що ти депутат, що ти двірник, що ти начальник інспекції, чи інспектор, чи журналіст. Якщо є порушення, то порушення треба виправляти. Інцидент, який стався з депутатом міської ради Казіміровичем, він повівся некоректно, висловився особисто в мою сторону. І я поступив, на мою думку, по-чоловічому. Можливо, з точки зору чиновника не так треба було поступити, а з точки зору чоловічої, то я відповів так, як вважав за потрібне. Там бійок ніяких не було, в нього було стакан води, ну, там він розплескався йому на костюм і рубашку.
він розплескався.
Але якщо, скажімо, реклама буває і хороша, і нехороша, якщо раніше про цього депутата ніхто не знав, то зараз його знають. І це, я думаю, що начальнику інспекції ще треба сказати дякую за це.
Дякую. Тепер я не знаю, хто кому має казати, тому що фракція зразу після цього, фракція, з якої, партія, з якої ви вийшли, заявила про те, що не буде далі працювати в, міськ... в залі міської ради, доки вас не звільнять. Чим закінчилась ось ця історія?
Ну, історія закінчилася дуже просто. Було засідання постійної комісії по регламенту, етики і законності, на яку мене, як начальника інспекції, ніхто не перезвонив і не запросив, хоча я чекав в приймальні заступника міського голови. Але моя особиста думка, люди, які входять в регламентну комісію, вони були на антимайдані, а я був на Майдані. І я не зобов'язаний відчитуватися перед такими людьми. Це моя особиста думка.
Ну, але комісія, зокрема, рекомендувала вас звільнити міському голові. Чи говорили ви з ним після цього? Які плани його щодо вашої подальшої долі?
Комісія вирішила рекомендувати міському голові звільнити мене з займаної посади, але це сугубо компетенції і повноваження міського голови. Якщо міський голова вирішить, що мені не потрібно працювати, то подавати до суду я не буду ні в коєму разі.
В доволі важкий момент у роботі інспекції ви взяли на себе це, цю задачу боротися з стихійними ринками. Як це просувається? Чи є у вас якийсь механізм, ну, окрім того, щоб там, бо можна стояти цілодобово, доки будуть там ваші інспектори чи представники правоохоронних органів, доки бабусь з овочами і молоком не буде. Тільки ви йдете, вже наступ, наступного дня все повертається.
Ну, скажімо так, я як чиновник, який на зарплаті міської громади, працюю з дев'ятої години до вісімнадцятої нуль нуль. Тобто в цей період часу ми зобов'язані забезпечувати безперебійний прохід там, чи проїзд всіх людей там на зупинках громадського транспорту, на тротуарах і недопущення стихійної торгівлі. Але з е, приходом в місто Чернівці нової патрульної поліції в нас є домовленості по деяким е, таким крупним точкам стихійної торгівлі. Вони після вісімнадцятої нуль нуль проводять е, свій поліцейський рейд і також нам допомагають в цьому плані. Ми неодноразово зустрічалися з Олегом Петровичем Йосиповим, він пішов нам на зустріч, і ми працюємо зараз в тандемі.
Угу. Ну, при, попри заборони, скажімо, бо кажуть ці ж люди, що о, дайте нам торгувати, це в нас зарплати маленькі, пенсії маленькі, а де нам торгувати? Тобто, що, що ви можете їм відповісти? Може, дійсно не вистачає в Чернівцях, особливо в історичній частині ринків? Е, ну от як?
Ну, над цим питанням треба попрацювати, обдумати, де можливо якісь там зробити мікроринки, але якщо е, говорити, наприклад, про ринок голові, головний, який знаходиться на ентузіастів, то всі ті люди, які стояли на стихійній торгівлі, їх було порядка там триста-чотириста, вони всі забезпечені зараз місцями на тому самому ринку головний. Директор ринку е, Борсук Анатолій забезпечив їх е, новими стелажами, облаштував робочі місця.
Угу. Тобто керівництво ринку також йде на зустріч?
І вони, керівництво ринку також пішло нам на зустріч. І ми знаємо, що зараз йде реконструкція ринку на Червоноармійській, там, да, на Героїв Майдану, там також будуть нові місця, двохзонна, двохповерхова вони будівлю роблять, стелажі з підземним паркінгом.
Угу. Герої Майдану?
Так я думаю, що це буде зручно для мешканців Чернівців і людей, які приїжджають з сіл.
Угу. Але принципово ваша позиція в тому, що з асфальту продавати продукти не можна.
Ну, по-перше, це не гігієнічно, по-друге, це є порушення, а по-третє, є спеціалізовані місця продажу на ринку. Якщо взяти кількість ринків в Чернівцях, якщо не помиляюсь, їх є двадцять три, двадцять три, їх просто треба розвивати.
Ще ваші інспектори пересіли на, ну, стали мобільними. Не так давно вони пересіли на велосипеди. От така форма <laughs> контролю за містом, як вона себе показує?
Ну, ми поставили перед собою ціль е, е, залучення, як не залучення, а здоровий такий образ життя, створення там іміджу такого.
Створення іміджу такого навіть.
В травні місяці е, я звернувся до народних депутатів е, Бурбака, Сіврюкова, Ануфрика, і вони матеріально допомогли. І Ми за ці матеріальні блага купили на інспекцію вже дванадцять велосипедів. Інспектори вже не ходять пішком, вони будуть кататися в світлий, світловий день, це весна, літо, а на зиму будуть опять же ходити пішком.
Ви говорили про співпрацю з правоохоронцями, що налагоджуєте зв'язки і оцю цю саму співпрацю з поліцією. Ще хто вам допомагає, які контролюючі служби?
Якщо взяти, наприклад, вулицю Степана Бандери, оце п'ятачок біля кінотеатру Чернівці, то самі приватні підприємці виявили бажання боротися з стихійною торгівлею.
Угу.
Це і заклад Озі, і Челентано, і магазин «День і ніч». Тобто всі, що там знаходяться, вони прекрасно розуміють, що ну, таким ми создаємо просто бардак, а центр міста, до нас приїжджає дуже багато туристів. Десь навіть два місяці назад була туристична делегація з Японії, а як ми знаємо, якщо японці приїжджають в місто і бачать якийсь потенціал, вони обов'язково будуть вкладати сюди гроші.
Ще такий дуже несподіваний для чернівців хід, про який ми ще сьогодні не говорили, це боротьба з мафами. Ну, теж, здавалося б, такі малі архітектурні форми, кіоски на колесах, це те, що, ну, без чого важко було уявити місто. І тут фактично, ну, умовно, одномоментно, скажімо так, вони зникли. Судів скільки ви маєте <laughs> з цього приводу?
Зазначимо так, вони ще нікуди не зникли. У нас ще ж є порядку до ста малих архітектурних форм, які ми маємо демонтувати, але одночасно зробити там за один день чи за місяць це неможливо. Ми взяли для себе пріоритет перша зона міста Чернівців поки що. Поки що.
Угу.
Але і не забуваємо про периферійну нашу територію, це і Гравітон, і Садгора, і Кварц, і Южно-Південна Кільцева, і всі остальні там такі напрямки. Але зазначимо, що це така сама стихійна торгівля, просто
Угу.
треба робити все по закону. Якщо немає дозвільних документів, рано чи пізно, любий кіоск, любий МАФ, люба споруда, яка не законно встановлена, має бути демонтована. Люди мають привикнути до порядку.
Ну, але я, в принципі, не сильно от хотів би зрозуміти оцю схему. Допустимо, у людини, скажімо, є кіоск, в якому там продає вона якісь там умовні хот-доги. Е, десятилі... роками там, чи навіть десятиліттями. Е, виходить, що ця точка працює взагалі без дозволу, чи в неї є якісь документи, які вас не влаштовують?
Ми звертаємо увагу, якщо там торгова точка, кіоск працював колись, там з дозвільною документацією у них була в наявності, але закінчилися там сроки дії, то таким приватним підприємцям, ну, звісно, ми йдемо на зустріч, і щоб вони йшли обов'язково в департамент містобудівного комплексу і узаконювали повністю свої торгові точки.
Попередження? Угу.
Але якщо торгова точка вісімнадцять років, наприклад, беремо проспект Незалежності, Небесної Сотні, така точка була «Кури Гріль», там, де продавали кури гріль і лангуші.
Угу.
Якщо вісімнадцять років вони платили комусь на карман, то такі точки будуть демонтовані в першу чергу.
Угу. Е, ну, а то, то вони можуть, виходить так, що вони одного дня можуть з'явитися, коли оформлять всі документи.
Перша зона міста Чернівців, ми повністю очищаємо цю територію від малих архітектурних форм.
Угу.
дев'яності роки треба забувати. В місті Чернівцях, взагалі Чернівці славляться тим, що у нас дуже багато торгових площ на душу населення.
Угу.
От построївся один комплекс, там Формаркет, другий, от нещодавно там Гіпербуд. Тобто торгових площин у нас хватає.
Угу. Заповнити б їх.
Заповнити би їх, да, це в саму першу чергу.
Угу. Е, ще, ну, от, що закидають вам, от, зокрема, що дуже багато, то я вже говорив про те, що е, серед депутатів багато підприємців, а це означає, що, ну, от, мають можливість вони трибуну для е, виголошення промов під час сесії. Сесії, власне, перетворюються в з'ясування більше стосунків, ніж в якусь там е, плодотворну роботу депутатів. І, зокрема, і вам закидається, що це політичні розборки, що ви виконуєте там е, прямі вказівки депутатів, е, нардепів, і, і саме е, знищуєте бізнес опозиційних до міського голови фракцій.
Угу. Ну, це, на мою думку, це перебільшення. перебільшення. Е, народний обранець, він взагалі має виконувати всі закони і бути взірцем для своїх виборців. І якщо навіть є, ну, наприклад, беремо там вулиця Головна, нещодавно ми знімали вивіску Samsung, ну, якщо розмахувати по всім Чернівцям депутатською корочкою, що я депутат, і мені на закони наплювати, то мені, як чиновнику, на це, ну, це слухати дуже дивно. Депутат має бути прикладом для своїх виборців. Це крапка.
Тут такі оце ще як приклад, ви проанонсували там, скажімо, в, у відомому чернівецькому ресторані, півбарі, що будете демонтовувати мангал. І, і тут підприємці якби пішли на зустріч, зробили це самі. Стояв роками також по, серед міста, ну, в спальному, правда, районі здоровенний мангал і зник.
Да. Да, ну, ми не будемо називати прізвище депутата, але спочатку ці депутати кричать, що в них все на законних основаннях, і проходить певний період часу, там три, чотири, п'ять днів, і вони самостійно демонтують. Питання одне, якщо все законно, То для чого самостійно демонтувати?
Угу.
Але якщо даний приватний підприємець чи депутат проводить якісь акції півні, то після закінчення акції це треба зібрати, відвести на склад, а на наступний раз опять це все виставити.
Не знаю, чи це ваша парафія, ваша інспекція, але ви втручаєтесь активно, скажімо, що фірма, яка належить депутату, там не справляється з тими завданнями, які пообіцяла робити. Вивозити сміття. Це також інспекція може на це якось чином?
Ну, інспекція створена як контролюючий орган в сфері благоустрою і санітарії.
Угу.
Це наша безпосередня робота, а пан депутат, про якого ви згадали, це Тиханович Максим, він директор приватного київського ЖЕКа «Укрторресурс», і з ним міська рада розриває повністю всі стосунки з першого грудня дві тисячі шістнадцятого року.
Так ніби депутати не хотіли.
На
Чи це не, не парафія депутатів?
Це не повноваження депутатів, це повноваження виконавчого комітету, але виконавчий комітет не вирішив це питання. Якщо виконавчий комітет не може справитися зі своїми безпосередніми компетенціями і повноваженнями, вступає в дію директор департаменту Ж К Х.
Зараз ви очистили місто ви там від кондиціонерів, від вивісок частково, від е, інших якихось малих форм архітектурних. Що далі? Ви вже попередили там, скажімо, інших порушників, що їхня діяльність входить там в конфлікт з тим, що називається благоустрій?
Ну, ви правильно зазначили, що ми ще частково це зробили, там кондиціонери, незаконна реклама, вивіски тощо, але ця робота проводиться щоденно. Була загальна нарада в департаменті житлово-комунального господарства, і ми взяли ще на себе телевізійні антени, які чернівчани вішають на димовентканали, на головки, які руйнуються, а це є порушення, на історичні фасади будинків. Тобто безпосередньо балансоутримувачі, тобто керівники ЖЕКів приватних і комунальних відповідають за те, щоб цього там не було.
Угу.
Е,
Тобто до квартир також доберетеся?
До квартир вже, вже потрібно добиратися.
Ну, до... Угу.
Якщо ми візьмемо центральну площу, то там нема ні одного кондиціонера, ні одної тарілки антени, і так має виглядати всі площі міста Чернівців.
Угу. А вулиці в, в історичному центрі?
Ми беремо спочатку самі центральні вулиці, центральні магістралі міста Чернівців, це такі як Головна, Університетська, Івана Франка, там, Олі Кобилянської. Тобто спочатку взяти центр, центральну частину, а потім будемо добиратися і до спальних районів.
Багато також закидають, що о, взялися, ну подумаєш, вивіска, ви подивіться там на дороги, наприклад, ви подивіться на те, що в лікарнях відбувається, в садочках, в школах, і от, а ви там дострілялися до...
Ще працюючи регіональним там директором по продажі, я усвоїв одне. Треба працювати згідно компетенції і повноважень. На жаль, я не депутат Верховної Ради, я про все не знаю, але все, що написано В моїй посадовій інструкції ми виконуємо, на мою думку, а чернівчани вже оцінять нашу роботу чи негативно, чи позитивно. Але кожен на своєму місці має працювати. Лікар має лікувати, військовий захищати, а не навпаки, а журналіст писати.
У вашій інспекції чи буде якась трансформація, скажімо, ви би хотіли когось бачити в своїх рядах, підсилити кимось, ну, от, якихось не вистачає, можливо, вам повноважень?
Повноважень, слава Богу, нам вистачає, бо ми діємо е, згідно закону України про благоустрій в населених пунктах. Є положення про інспекцію, є делеговані повноваження Чернівецької міської ради, які вони нам передали. Тобто цього всього хватає. Ну, було на початку бажання збільшити штат, але так як е, громадських інспекторів, слава Богу, вистачає, і вони працюють досить якісно в цьому напрямку, то ми від цієї тенденції збільшення чиновницького апарату відійшли.
Чим закінчилася ця історія, що депутати хотіли взяти роботу інспекції під свій контроль, під контроль, зокрема, якоїсь депутатської комісії?
Це не є повноваження депутатів. Для того, щоб взяти якийсь там контроль і все остальне, то треба спочатку змінити положення одної, там, положення М К П реклами, положення комунального підприємства МІСШЕ, положення інспекції з благоустрою, ввести зміни в, в адмінкодекс, а зміни в адмінкодекс – це сугубо прерогатива депутатів Верховної Ради.
Закінчуючи нашу програму, хотів спитати, чи немає у вас там бажання, ну, не, не подобаюся, беру там з понеділка звільняюся і займаюся чимось іншим. Тобто, чи будете і далі тримати це все на контролі?
Як я вже зазначав, якщо ми їхали сто кілометрів в час, то з завтрашнього дня будемо їхати сто п'ятдесят, і всі порушники благоустрою обов'язково ми їх знайдемо і покараємо.
Дякую вам за розмову. Сергій Обшанський, начальник інспекції з благоустрою Чернівецької міської ради, був сьогодні гостем програми «Точка дотику». Програму підготував і провів журналіст Vadym Pelekh. Ще зустрінемося на хвилі радіо «Буковина». Дякую.
Гарно дякую, до побачення.
Проект «Точка дотику». Точка дотику. Оцінка реалій сьогодення у духовному вимірі. Чи комфортно нам у світі орі подій, явищ, думок, з якими стикаємось щодня? Чи можемо ми змінити щось на краще? Краще. Точка дотику.